Вітаю! Мене звуть Юлія Орнанджі, тренер з легкої атлетики в дитячій спортивній школі Олімпійського резерву номер три. Виконуємо вправу стрибки на двох ногах. Починаємо на місці. Підключаємо рух. Для того, щоб вправа була веселіше, зробимо просування вперед. Наступна вправа – стрибки на правій нозі. Починаємо на місці. Стрибки на лівій нозі. З просуванням уперед. Вправа розніжка. Починаємо на місці. Рухаємося вправо. Вправо, захльост назад. Просуванням уперед. Стрибки з розведенням ніг.
Впродовж лінії. Схрещення ніг у стрибків. У русі. В дитинстві ми всі грали в одну дуже цікаву гру – класики. Це не просто гра, це є дуже корисна, корисна вправа, яку ми робили з дитинства. То пропоную її виконати і зараз. Дуже важливо виконувати всі вправи на передній часті стопи, не опускаючи п'яти, для того, щоб зміцнювати ваші стопи. Наступна вправа – стрибки. Три короткі, один довгий. Дуже важливо робити його з максимальним виштовхуванням вверх, для того, щоб зміцнювати ваші м'язи. Так само ми робимо на кожній нозі. Три коротких стрибка і один довгий. Вверх. Наступна вправа – дуже інтенсивний біг, але з маленькою амплітудою просування. Наступна вправа – приставний крок. Ми будемо робити вправу по два кроки. Зліва і права.
Наступна вправа – стрибки у бік. Робимо перше вліво. Наступна вправа – перехресний біг. А на завершення дві останні вправи. Біг на прямих ногах. Вистрибування угору. Як бачите, ми зробили комплекс вправ дуже легкий, але він дуже корисний. То долучайтеся до спорту, долучайте своїх діточок. Нехай вони ростуть здоровими, сміливими і представляють нашу країну на спортивних змаганнях. З вами була програма Hello Body. Я Юлія Орнанджі і дитяча спортивна школа Олімпійського резерву номер три. У нас попереду багато цікавого. Зустрінемось!